Капеланське благословіння на вісімнадцяте червня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь знову розмовляє зі своїми учнями і, і каже їм, що прийде Дух істини. І цей Дух істини, знаєте, викриє світ цей. Викриє в чому? Викриє за гріх, викриє за правду і викриє за суд. За гріх, тому що не повірили в Ісуса Христа, за правду, тому що, знаєте, тому що Він іде до Отця і вже не буде з учнями знаходитись, а за, за суд, те, що вже князь світу всього вже засуджений. Це ті слова, це ті слова, які потрібні учням і потрібні нам, учням Ісусовим. Бо саме сьогодні Дух істини серед нас. І Дух істини е, засуджує за гріх, засуджує за правду, засуджує за, на суд. Повернемося до останнього. За суд, що князь світу вже засуджений. Кожен з нас приймає рішення, як жити, або з ким бути, з Богом бути, або з князем світу цього і цінностями цього світу. І якщо немає е, у мене рішення прийматися не бути, не перебувати з Богом, а бути з князем світу цього, то це і є, я перебуваю з тим, хто вже засуджений, хто вже, хто вже програв, вирок на якому а, вже лежить на ньому, як печатка. Але якщо я приймаю жити з Духом істини, який веде мене в правді, в істині, і як говорить Ісус, що Господь хоче, щоб ми поклонялися не десь на пагорбах, не десь в місцях побожних, там, де храми є, а в духі і істини. І коли я цього духу і істину беру в серце своє, то я приймаю свій напрямок бути в єдності з Богом. І тоді своє життя віддаю цьому і, і знаєте, І міняю напрямок від князя світу цього на е, Боже, на, ну, на Божий, на Божий напрямок, на з'єдність з ним. І тоді я починаю прислухатися до Духа істини, як він працює, роблячи, роблячи заповіді, виконуючи, які Ісус мені заповів, але тим самим крок за кроком іду до єднання з Ним. Бути в єдності з Ним і тримання в цій єдності. Ми спочатку шукаємо Господа, бо, напевно, погано чуємо, погано бачимо Його. Але коли наше бажання, прагнення до Нього не, ну, знаєте, підігрівається нами самими, розігрівається, то з кожним кроком ця, цей, знаєте, ця спрага з'єднатися з Ним росте з нас, і Він себе відкриває. Ми його починаємо чути, починаємо бачити і починаємо йти з Ним життям вічним уже по цьому земному житті. Амінь.